Таких черг я ще, звісно, не бачила, але це все завдяки цьому незвичайному STARBUCKS. Знаєте, я думала, що типовий STARBUCKS в Америці — це просто взяв лате і побіг собі, але ось це, це зовсім інший рівень. Це місце називається Starbucks Reserve, знаходиться воно в Сіетлі, в самому серці району Capitol Hill. Цей заклад був відкритий в чотирнадцятому році, він дуже величезний. Окрім цього, тут на власні очі ви можете побачити весь процес обсмажування кавових зерен. Навіть тут можна поспілкуватися з майстрами, хто цим займається. Окрім цього, тут дуже класний інтер'єр. Те, що мені найбільше сподобалось, тут є окремий бар, де можна придбати якісь алкогольно-кавові напої. Також фішка цього STARBUCKS в тому, що тут є, скажімо так, ексклюзивні напої, яких ви точно не знайдете в звичайному STARBUCKS. Окрім цього, тут величезний вибір смаколиків. Тут можна взяти як різні сендвічі та круасани, щоб смачно перекусити, і також різні десерти до кави. Ціни тут трішечки вище, ніж в звичайному STARBUCKS. Наприклад, чотири кави та чотири різних смаколики нам вийшли на вісімдесят доларів. Також сюди можна прийти і придбати вже обсмажені кавові зерна. Ще тут великий вибір ексклюзивного стафу, різні ось ці всі термоси, кружечки. А, такого вибору ви точно не знайдете в звичайному STARBUCKS. Це, до речі, наше замовлення, два лате, також якийсь незрозумілий коктейль і ще а, коктейль з матчею. Мені дуже він сподобався, хоч він і був холодний. Чи бували ви колись в цьому місці? Пишіть в коментарях.